Додамо завдання компота. Вулкан на базі противника. Прикольне завдання. Я думаю, ультимейт вогняного лорда, можливо, один із найвидовищніших. Так, орк, і в нас андед, та? І ми граємо за вогняника. Поїхали, що? Ой, а тут якось криво ця з'їхала. Все, поїхала. Ну, точно чув цю пісню. Боже, та це ж одна із найпопулярніших. Компота, твоя яка улюблена раса?
Don't drink coffee, I take tea, my dear.
Що про неживих можеш сказати?
I like my toast done on one side.
Кирило каже, я так люблю, коли ти за андедів граєш.
You can hear it in my accent when I talk.
Андеди видовищна раса.
I'm an Englishman in New York.
Типу, така на мікроконтроль.
You see me walking down Fifth Avenue, a walking cane here at my side.
Ні, ну Стінг це... Що тут ще додати?
In New York. I'm an alien. I'm a legal alien. I'm an Englishman in
Поставлю такий агресивний зігурат. Компот каже, неживі ельфи. Ну тоді файно вийшло, що випали неживі.
Manners maketh man,
Ще й вулкан на базу орка запустити. Оце буде файно. <laughs> Якраз орк випав проти нас. Здається, та? Та, орк. Ну подивимося, може він мене і рознесе.
No matter what they say.
Може він мене і рознесе. Орки на Батлнеті сильні.
Englishman in New York.
Що класно, що вогняника можна взагалі сховати.
Up as the only one.
Тобто зразу таку нестандартну точку піти качати.
Society, rare in this society, and light a candles brighter than the sun.
І він і нас не знайде. Бо поняття немає, де ми. Думаю, в нас база, а в нас тут просто качається вогник. О, у нього тут велике військо збирається.
Takes more than combat gear to make a man. It takes more than a license for a gun. Confront your enemies, avoid them when you can. A gentleman will walk but never run. Manners maketh manners, someone said.
Ну, Файлорд так то всю карту може забрати, от так от в соло просто.
He's our hero of the day.
Дуже потужний герой.
It takes a man to suffer ignorance and smile.
Ой-ой-ой.
Be yourself, no matter what they say.
Як же ж файно.
Be yourself, no matter what they say. Be yourself, no matter what they say. Be yourself, no matter what they say. Be yourself, no matter what they say.
Ви бачите, що ми творимо? І тут, і там качаємось. Боже, вогнянику, зупинись. Зупинись, що робиш? Ой-ой-ой-ой-ой-ой. Оце орк тут файно підійшов.
Summoning is complete.
Так, купимо кіхті.
Our forces are under attack.
Так. Гулю відводимо на базу. Дякуємо за цю пісеньку Гріфу.
Upgrade.
Дуже файна пісенька була.
Summoning is complete.
У нас баночка життя випала. Троля просто з'їли.
I cannot summon there. We demand additional lumber.
Ще двох тролів йому заберу. У нього теж третій. Але, <laughs> уявляєте, ми без війська то прокачались. Ми так-то без війська прокачались. Ой, а я магазин не побудував навіть. Ну, ви можете, у нас четвертий без війська, а в нього третій з величезним військом.
Our forces are under attack.
Настільки цей герой. Елфі каже, наскільки ти відносишся до творчості Курган і Агрегат? Знаєш таке Курган і Агрегат? Я перший раз таке чую. Комар? Комар? О боже. Комарів ніхто не любить.
Summoning is complete. Summoning is complete. Our forces are under attack.
Та що, качаємо того вогника. Вже четвертий. Ну, до п'ятого треба докачати.
Summoning is complete.
О, він тут забув цього троля. Такий подаруночок. Дякую за подаруночок. Як ви думаєте, настільки божевільна ідея драконів побудувати? Типу, вогонь і холод.
Research complete.
Невдало закінчилося елемчики.
Гріф 50 гривень ви граєте з вогнем, пане Фоггі, на разунок переглядів.
А що, типу, це не найбільше? Я просто навіть не звертав на це увагу. Ні, чекайте, в Gangnam Style, здається, найбільше, та? Там 2 мільярди чи скільки? Наскільки я знаю. Можете мене поправити.
Ні, ну я тут mass дестрів роблю. Предмет не забрав. Йой. Оце неуважний. Відволікся, відволікся, вибачайте.
Our forces are under attack.
Ауру броні не взяли. Боги. Що позоришся? Арти не береш.
Our forces are under attack.
Боже, я граю як якийсь комп'ютер Амай сильний. Мені, як правило, набудує стільки табуреток.
Our power is under attack.
Що, робимо телепорт?
Research complete. Summoning is complete. Our forces are under attack.
Мені треба з ним зараз битися, так-то. Треба з ним зараз битись.
Our forces are under attack.
Гріф 50 гривень, зараз давно вже не ця пісня. Я тобі скину пісню "Курган і агрегат", послухай, скажи, чи можна таке ставити в ефірі. Я знайшов одне слово, яке може не пропустити Твіч.
Дякую, дякую, Гріф.
Янки 50 гривень для ритму Мобі Флауер.
Зараз, зараз, зараз. Там то пісню треба ставити, Янки, зараз.
Вулканчик 200 мани коштує. Треба зараз cast давати. Треба зараз cast давати на вулкан. Треба зараз давати cast, бо потім на hex качнеться і я вже не дам cast. Угу, дівка. Поїхала.
Our forces are under attack.
А, в нього hex був!
Summoning is complete.
В нього був hex. Ой-ой-ой. Я ж тут попався фаєрлордом.
Summoning is complete.
Вогник, тікай! Зараз ланцюгово прилетить.
Summoning is complete. Inventory is... Our town is under attack.
О. Ой, блін. Це не добре. Щось ми тут не дуже пробиваємо. Мобі Флауер.
Green Sally up, a green Sally down. Last done start, gotta tell the ground. Green Sally up, a green Sally down. Last done start, gotta tell the ground. Green Sally up, a green Sally down. Last done start, gotta tell the ground.
Green Sally up, a green Sally down. Last done start, gotta tell the ground. Green Sally up, a green Sally down. Last done start, gotta tell the ground. Green Sally up, a green Sally down. Last done start, gotta tell the ground. Green Sally up, a green Sally down. Last done start, gotta tell the ground. Green Sally up, a green Sally down. Last done start, gotta tell the ground. Oh, Miss Lucy dead and gone, left me here to weep and moan. Green Sally up, a green Sally down. Last done start, gotta tell the ground. Green Sally up, a green Sally down. Last done start, gotta tell the ground. Green Sally up, a green Sally down. Last done start, gotta tell the ground. Sally up, a green Sally down. Last done start, gotta tell the ground. Sally up, a green Sally down. Last done start, gotta tell the ground. Oh, Miss Lucy dead and gone, left me here to weep and moan. Sally up, a green Sally down. Last done start, gotta tell the ground. Sally up, a green Sally down. Last done start, gotta tell the ground. Sally up, a green Sally down. Last done start, gotta tell the ground. Sally up, a green Sally down. Last done start, gotta tell the ground. Sally up, a green Sally down. Last done start, gotta tell the ground. Oh, Miss Lucy dead and gone, left me here to weep and moan.
Ну, щось не це, не виходить.
Down, last done start, gotta tell the ground. Sally up, a green Sally down.
Уермаус 50 гривень. Ось чудова пісня про вогонь Сем Тіннес Play with Fire. Надіюсь, встигнемо послухати до кінця завдання XD.
Берсерки карають нас. Добре, нам треба зібратися з силами. Військо ще в нас файне. Військо сильне, герой сильний, головне.
Oh, Miss Lucy dead and gone, left me here to weep and moan.
Сферку купити.
Дякую, Янки, дуже крута пісня. Добре, поїхала. Що зараз не пробиваємо, то вже не виграємо, та.
More gold is required. Our forces are under attack. Our forces are under attack. Our gold mine is nearly empty.
Фіналочка поїхала. Дев'ятий.
У-ху-ху. Боже, що за гра? Я не вірю, що я це виграв, якщо чесно. І ще й три вулкани запустили під хексом. Ну, ви маєте це, я не знаю, якось реагувати. Де ваші ректи? Це була гра на 6 зірок. Компот, що скажеш? Ну, такі ігри рідко виходять. Насправді думав, що не вийде виграти. Ну, по мене просто військо таке, типу, руйнівники, і в нього тролі, в нього 2-0 грейди були. Тобто він мене розбив, і ще в нього база стояла. Я думав, що все. І я ще не зміг свою базу поставити. Ну, ви самі бачили. Ну, типу, вулкан перший був провальний, я заліз, ледве-ледве втік звідти. Боже, це було епічно. Якщо б я не втік, я б програв цю гру точно. Тому що мені б не вистачило ресурсів, щоб з таверни викупити героя. Ні, ну це гра була просто муа. І дев'ятий вогняник.
You must rally the Horde and lead your people to their destiny.